Якщо при огляді плодових дерев ви на корі побачите нарости прозорого бурштинового кольору, то це не означає, що ваше дерево заліковує рани і відновлює кору, а навпаки, це серйозний симптом, яким не можна нехтувати, а треба допомагати дереву, тому що камедетечія послаблює рослини, знижує врожайність і може спричинити загибель дерева. Камедетечія – це реакція дерева на пошкодження у кісточкових дерев, а до них відносяться абрикоси, сливи, вишні, черешні та персики. А основними причинами появи камедетечії являються механічні пошкодження кори після обрізання дерев, хвороби, такі як клястероспоріоз та моніліоз, ушкодження комахами чи гризунами, морозобоїни та сонячні опіки. А лікується камедетечія наступним чином. По-перше, потрібно зачистити рану гострим ножем від пошкодженої кори, яка відшарувалася, до здорової тканини. Але цю процедуру обов'язково потрібно робити лише навесні та влітку, інакше рани не встигнуть загоїтися. А потім рану потрібно продезінфікувати і замазати садовою замазкою, що складається з мідного купоросу, вапна і водоемульсіонної фарби. Як її приготувати, я вже розповідав у минулих відео, посилання залишу у закріпленому коментарі. А тонкі або дуже уражені гілки краще зовсім обрізати. Напишіть у коментарях, чи є на ваших деревах камедетечія і як ви з нею справляєтеся.